Для поціновувачів оригінальних окулярів привезли таку цікаву модель. Повністю металевий корпус у бронзовому кольорі. Дуже стильне поєднання цікавого дизайну з більш класичною формою. Такі ось кругляші. Універсальна модель, яка класно виділятиметься на обличчі як чоловіків, так і жінок. Ця модель має акцент на брівці з пластиковою деталлю у бурштиновому кольорі та мінімалістичний дизайн завушника. Кріплення без флексів, підійде така оправа для власників середнього та вужчого обличчя, але краще орієнтуватись на заміри, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА, також запитати у менеджера в особисті. Має рухомі носоопори, завдяки яким дуже зручна та анатомічна посадка на перенісі. Сюди можна встановлювати лінзи як зі знаком плюс, також на рецепти зі знаком мінус для далі. І дуже круто тут виглядатимуть дійсно фотохромні лінзи. Це ті, що в приміщенні прозорі, а на вулиці затемняються, наприклад, у сірий колір. Оригінальність цих окулярів дійсно зашкалює. І замовити таку оправу можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.